Російська мова – це не мова Путіна, це не мова там рашистів, фашистів або когось ще. Не так, что кто-то против кого-то, а дядечки вышестоящие против людей, которых просто уничтожают, понимаете или нет?
Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і як це там говорить, ласкаво прошу в дуже кепську справу. І хотіла би зауважити, що це моє перше та останнє відео про Софію Стужук на каналі. Я про неї ніколи досі не говорила, але не втямки, чому в восьмий клятий місяць війни ми повертаємося до цієї відбитої голубки. Софія Стужук знайшла виправдання масованої ракетної атаки Росії по Україні. Софія Стужук не донатить, бо не спонсорує насилля. Софія Стужук фінансує терористів. І це все вкупі, здається, як вона навмисно дразнить українців, аби не щезати з інформаційного простору, хоча вже давнісінько, ще з березня місяця має там тліти. Що тут не так? Давайте ставити крапку. Вриваємось у викриття правди.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Ну, давайте розпочнемо із того, хто взагалі та блогерка-мільйонниця скандальна на сьогодні Софія Стужук. Чому так багато сьогодні теревень про те, як у Соньки срака по шву розійшлася? Чому вона, як слимак, не дає спокою всім українцям? Софія Стужук, 27 років, народилася у Харкові, жила в Севастополі, батько військовий. Донька після того, як з'їла власну плаценту, стала найпопулярнішою українською блогеркою.
Ну что, дорогие, всем привет!
На чому заробила чималі гроші, вклала у свою повну трансформацію, люди нею шалено захоплювалися, компанії платили за це щедрі гроші. Але якщо вона стала блогеркою, самою популярною в Україні, якось так незрозуміло, так трапилося.
И тут, ну, а что делать? Я забеременела, начала читать что-то, изучать, эту информацию получаю, девать ее некуда, я ее в посты.
Так і вітерець в тій голові досі свистить. З початком повномасштабного вторгнення Росії на територію України вона втекла не просто від війни, вона чкурнула від відповідальності. Миру мир.
Неужели это непонятно, что я могла бы, и я же это понимала, но я же, ну здравствуйте, ну я взрослый человек, что я могла бы выбрать, как все, что могла бы там плакать, снимать видео, снимать эти картинки, сделать даже вид, если бы я этого не чувствовала, да.
Это шифровка.
Чому так з перших днів українці потребували голосу саме Софії Стужук? Дивина, чому не когось іншого? Знаю, це її дуже дратує, тому можна повторитися. Чому Софія Стужук не зупинила війну? Чому Софія Стужук не домовилася з Пуйлом? Чому, Софійко?
Да.
Отчасти я не права. Да, отчасти тупанула. Да, там какое-то время выдержала, быстро не сориентировалась. Но потом мне не дали говорить, меня заблокировали сразу.
Її колеги-блогери-мільйонники також вимагали, аби вона з перших днів включилася та донесла своїй аудиторії правду про війну в Україні, як російські війська знищують міста, вбивають мирних жителів. Та як з 5 мільйонів її аудиторії в Інстаграмі значна частка, а то й більша частка – це населення Росії. Можливо, вона боїться їх втратити. Я не можу це перевірити, так як її сторінка на сьогодні закрита і не являється публічним акаунтом, але чого ви вимагаєте від людини, яка досі говорить на Україні?
У нас на Украине в связи с войной.
За що затравили найпопулярнішу маму України? З 24 лютого Софію Стужук, блогерку, яка не втомлюється теревенити, як заціпило. Вона мовчить і не говорить про те, що відбувається на її батьківщині, про ту війну і агресію. А чому? А тому що Інстаграм якимось дивом, магія, трахті-бідох-ті-бідах, визивайте Гаррі Поттера, щезає.
Я пока потеряла время на доступ к аккаунту, я не совсем понимаю, что это именно такое.
Дивом сторінку блокують і таке зручне ухиляння від інформаційної війни на 5-мільйонну аудиторію.
Специалисты говорят, что это такой своего рода бан, потом страница в нее полностью улетит, и потом ее можно будет вернуть. Насколько это времени займет, я не знаю. Может быть, сегодня вернут, а может быть, и месяца.
Є ще такий масштабний майданчик, куди після блокування Інстаграму в Росії перебралися ті блогери. Телеграм. Як вона використовує цей ресурс? 28 лютого заявила, що не збирається публікувати відео чи фото, аби не розповсюджувати брехню. Самі розумієте, що з цих слів та такої публікації, які вібрації зловило населення Росії. Далі багато інформації про біженців та трактування позиції проти насилля, війни, хейту, за мир, допомогу людям і багато миру мир. Не знаю, звідкиля з'явилася інформація у ЗМІ, що вона навмисно уникала розмов саме 25 днів. У мене не було на те часу, аби стежити за діяльністю та тим, що робить Софія Стужук у перші дні повномасштабного вторгнення. У нас війна, є чим зайнятися. Через це вона втрапляє до чорного списку зірок мовчунів. Їй навіть погрожували активними атаками за мовчання. Де сторіс, де публікації, де позиція, Соня. На що вона дає у телеграмі детальну відповідь на усі звинувачення, підкресливши в кінці «нічого, крапка, весна покаже».
Жизнь такая. Может быть, весна покажет, кто где.
Что делал?
А що весна мала показати? Напевно, Кіркоров теж нашептав щось на вушко, що потрібно бути у цій позиції далекоглядним і розраховувати на 2 роки вперед. Скоро все закінчиться і всі все забудуть. Не забудуть.
Ну, думайте сами, решайте сами.
І весь цей час офіційна сторінка Інстаграм та решта прилеглих залишаються заблоковані. Чи зроблено це самою Софією Стужук, аби не ризикувати аудиторію, не псувати свій контент, а тим паче не ранити делікатну психіку російського населення правдою? На сьогодні це закрито під багатьма замками, закидано каменюкою. Але стається це доволі швидко після 24 лютого, як і з багатьма мовчунами, їхні сторінки просто зникли. Але на сьогодні всі функціонують. Що відбувається в цей час на телеграм-каналі? До 1 березня, без фото, відео, лише допомога біженцям. Але таки трапилося. 1 березня у своєму телеграм-каналі невелика аудиторія, але Софія Стужук вирішила написати і навіть показати відео ракетного обстрілу Харкова, міста, де вона народилася, Києва, і підписавши, що війська російської фекаляції саме зараз, і це правда, бомблять Україну. Перейдемо до 13 березня. І це буде початком дня уроку для Софії Стужук, карми чи відліку, ну, самі для себе вирішуйте. Вона разом з усіма насміхається над тим, що Інстаграм блокують в Росії, що на сьогодні не зіставимо з війною. Запам'ятайте те, як вона насміхалася над чужим горем, що Інстаграм, такий великий майданчик для блогерів для заробітку, блокують в Росії, чи для неї на Росії. Лічильник 25 днів мовчання Софії Стужук. Звідки він взагалі вилупився? Це день, коли в телеграм-каналі, не в інстаграмі, вона виправдовувалася за мовчання, що її цькували за те, що вона не звертається до російської аудиторії. Мовляв, весь світ кричить, але все одно війна триває. А що я? Я не мовчу, але мовчки спостерігаю. А що я?
Я точно не предатель своей родины. Я точно считаю себя патриотом, но не тем патриотом, который будет с флагом стоять и бежать на митинги, а тем, который будет поддерживать, молчаливо сохраняя какое-то рацио, какой-то здравый рассудок и доброту в сердце.
Невже ти про вплив та що корисного можна зробити, як скористатися тією верхівкою лідерства думок, згадуєш тільки тоді, коли потрібно якомога більше взяти суму за рекламу і щось впарити через той Інстаграм? Ти, як говорила на початку повномасштабного вторгнення, що миру мир, так і після жорстоких фактів про знущання, гвалтування, насильництво, геноцид і Ізюму, Бучі, Ірпіні, Маріуполі, ще скільки ми всього побачимо після Оленівки досі у кожній другій публікації миру мир, жодної агресії до Російської Федерації.
Я все равно буду стоять на своем и нести и транслировать то, что у меня изнутри, я буду звучать изнутри. И никакими внешними, но никто же меня не заставит, не выбьет из меня то, чего во мне нету.
Зашквари у діях. На початку травня їй таки повертають інстаграм-сторінку. Напевно, вона вважає, що у травні вже менше стихає війна, інформаційна, ракети не так літають, можна повертати інстаграм-сторінку та повертатися до свого звичного блогерського життя. Але невеличкий нюанс. Її інстаграм-сторінка заблокована для населення України. Дуже дивний збіг, тому що заблокований інстаграм і решта російських пропагандистів. Яке рішення мети?
Ой, думаю, ой.
І якщо 13 березня вона, сидячи за кордоном, не розуміє, як можна плакати в цей час війни через блокування інстаграму в Росії, то в травні вже сама рюмсає за розсталу статистику через відсутність української аудиторії. І зараз на своїх екранах ви також бачите цифру, скільки з 24 лютого по нині відписалося від блогу Софії Стужук аудиторії. Зважаючи на майже 6 мільйонну аудиторію, велика чи мала цифра? Мала.
Рыдала всю ночь, лежала.
І як повертають інстаграм-сторінку, заблоковано тільки для України, і знаєте, ми якось це переживемо, ми і так знаємо правду і її відчуваємо. Але сторінка доступна для населення Росії. Це великий козир у руках. Але для Софії Стужук з того часу, з травня, війна як щезає, згасає. Не знаю, що відбувалося у її історії, але публікації в інстаграмі не варто псувати війною. Цитуючи словами з одного відео, давайте вже не про це лайно, тому що кожного прямого ефіру її запитують про Україну.
Я абсолютно точно против войны, <laughs> я абсолютно точно не за Россию, я за то, чтобы все это прекратилось и все жили в мире, в покое, и никто не погибал. Вот и все.
Стужук – спонсор тероризму. Гучно та скандально. Звідкиля прилетіло, як вона говорить, на вентилятор. Я все зібрала у купу, аби у цьому розібратися. Про підтримку економіки своєї країни.
Я поддерживаю экономику своей страны.
Влітку, коли війна в розпалі, ракети продовжують літати, міста знищувати, люди гинути. Я дуже добре, чітко пам'ятаю цей період. Українці не можуть дорахуватися, коли закінчаться ці кляті, прокляті 2-3 тижні. Софія Стужук вирішує заробити грошенят. Жити потрібно, це вона заявляла в своєму телеграм-каналі. Не потрібно звинувачувати, ви закрили мене для України, тому я буду рекламувати російське. І рекламує розіграші, так звані гіви з російськими інфлюенсерами. Один з таких героїв у такий період хизувався паспортом та Кримським мостом. Можете самі зацінити цинічність відео в тимчасово окупованому Криму.
Классно у нас в Крыму, а?
Да! Да!
І ті його слова, знущання, насмішки над тим, що він росіянин, і зараз, пацани, дивіться, ми знаходимося на кримській землі, пряма відповідь для самої Софії Стужук над тим, наскільки важливо знищити символ окупації, незаконно побудований Кримський міст.
Я офигела вообще, конечно.
Ну, я це мушу озвучити, інформацію про рекламу славнозвісних курсів за 200 тисяч рублів. Це вже затерто до дир, але я пам'ятаю цей період реклами, таке до мене долітало. І тут велика дивина, що так, їй не платили за цю рекламу, їй ще заплатили за те, аби це прорекламувати, але вона нагнала аудиторію, там пішла економіка, спонсорування ракет і все інше. Але чому з усіх блогерів-мільйонників ребро українця репає саме у тебе? Чи його хтось навмисно ламав?
Просто уровень абсурда и лжи на самом деле уже просто перешел все границы. Сами что-то выдумывают, никаких фактов, никаких доказательств не могут предоставить, нагло врут, что-то фотошопят там, что мой аккаунт в России расположен, как я в России не была, я в Латвии <laughs> нахожусь все это время, сейчас в Эстонии. Просто удивительные люди, и ну как совесть позволяет, я не понимаю, просто не понимаю.
З перших днів блогерка як відмовилася, відхрестилася піддаватися будь-якій агресії до росіян, ну просто їй не болить. Так і сьогодні частково виправдовує терористів у їхніх діях. Так, це той фініш із назви відео, який остаточно приголомшив усіх українців і добив цвіком. 10 жовтня. Ми добряче пам'ятаємо цей день. Інтенсивний ракетний терор Росії по усій території України. І цей мужчина, який зараз їде на роботу, певне, теж жодної агресії до Росії не відчуває. І варто було Софії Стужук, не відчуваючи ракети над головою, не чуючи повітряної тривоги, не сидячи в укритті, зробити те кляте сторі в Інстаграм, де вона підтримує думку росіяна щодо помсти за Кримський міст, що усі українці, які кепкували, сміялися, створювали меми щодо бавовни, вибуху на Кримському мосту, заслужили 10 жовтня усі ракети по своїй території. Ви знаєте, в якусь певну мить за секунду так підняло і гепнуло від цієї інформації. Ви тільки вловіть цю думку, що радощами українці вібраційно притягнули на свою голову ракети. Гріх сміятися зі смерті. Тобто, коли ми переможемо, теж зась буде тішитися і святкувати. Напевно, і не варто жартувати із деокупації Херсону.
Скажіть, будь ласка, що там за ситуація на Херсонщині?
О, я готовий до цього питання, я знав, що ви його обов'язково задасте. Але ми коментувати не можемо, тому що Це зараз заборонено, і дочекайтесь від Генерального штабу інформації.
Наступна її заява про те, що донати вона не робила і не робить, тому що не спонсорує насилля. Я же мать, миру мир, тобто відважні хлопці, дівчата, які сьогодні в окопах на нулі, на передку, не заслуговують підтримки. Я вийду з України, ви собі на території повоюйте, повбивайте одне одного, а я потім така світла і з нібом над головою повернусь. Так вона підкреслила, що не хоче мати стосунку ні до чого, що дотичне з війною, військовими діями, насиллям, вбивствами та зброєю.
Извините, что я вас в это втягиваю, но я не по своей воле оказалась в это втянута, и я просто уже не могу наблюдать, как люди нагло клевещут, нагло, нагло врут, просто искажают факты совершенно и, ну, вообще не аргументируя, меня в чем-то обвиняют. Но я себя защищаю, у меня выбора нет в таких ситуациях, тем более, когда это делают тоже блогеры с аудиторией, и на меня идет такая тоже атака, и я вынуждена всем отвечать, поэтому.
І реакція Стужук на такі звинувачення також доволі кумедна. Так, у своїх сторі та телеграм-каналі вона активно поширює тексти про те, що весь хейт, який лиється на неї, це хайп на її імені Софія Стужук. Шаманська і решта, і якимось таким дуже принизливим словом вона називає тих блогерів, які критикують її дії, що наче за рахунок Стужук вони підтримують свою популярність. Але це частина твого життя. Ти ж там найпопулярніший блогер України, була загула.
Потому что другого определения не сыщешь. У меня в гостях самая популярная блогер в Украине София Стужук. Круто, я бы хотела, чтобы меня так представили. <laughs> Привет.
І у тебе не просто аудиторія 5 мільйонів, це не просто цифра. Ти маєш вплив. Чимала, ну не Ілон Маск, але трясця, ти лідер думок. І цієї думки, цього голосу в перші дні потребував народ.
Поддерживать вот то, что я выше уже перечислила, вот эту агрессию, эту вражду, вот этот экстремизм, призывать кого-то куда-то, такую травлю я не буду.
Натомість сьогодні вона сидить спокійно, навіть самовдоволено посміхається, отримуючи якесь збочене задоволення від того, що її карають. Навіть в інстаграмі створила окремий розділ «Зрадниця».
И, судя по всему, новый сезон «Охоты на ведьм» объявлен открытым.
Але коли ти надто довго на вершині, то за любий кіпіш та хибний крок трястиме не по-дитячому. Тим паче, коли в твоїй країні війна, ти сидиш в Європі і сиди, ти бережеш себе, забрала дітей від війни. Але чому ти вирішила навчити українців, які сидять під ракетними обстрілами, як реагувати на здобутки ЗСУ і писати про те, що донати на армію – це вибір людини?
Тож, за думку Софії Стужук, донати на Збройні Сили України – це вибір людини. Наче це гріх з такою, знаєте, ноткою, що всі, хто донатить, це зло. <laughs> Знаєте, коли це читала і коли читала цю інформацію, ці новини, в серці, ну, в грудях так заколотало від люті, не знаю, як у вас. Діліться нижче у коментарях обов'язково. Коли людина падає чи досягає моментального шаленого успіху, з нею починають відбуватися дуже дивні речі. І нам цього не розшифрувати, якщо самому не відчути. Але прірва між тим, хто хоче жити в Україні, і між тим, хто почав з нуля, заглиблюється, і це потрібно відпустити.
Поэтому я не знаю, в Украину точно вряд ли планирую возвращаться со всем тем, что происходит. И даже, да, я говорю, что желаю, хочу искренне мира там, но я же понимаю, что все эти штуки, они оставят след надолго, и тем более со всеми вещами, которые я озвучила в Телеграме, точно сейчас не то время, чтобы возвращаться туда. Поэтому пока здесь, не будем смотреть.
Закінчуючи весь цей треш довкола Стужук, знаєте, би хотіла сказати, певно, варто припиняти, повертати час від часу в наш інформаційний простір те болото. Настав час вичерпувати із рештками, тому що в нашому житті і так достатньо гніву, стресу, страху, болю через війну, що немає часу колупатися у тих трусах блогеркині, яка вирішила не повертатися в Україну, тому що точно її на сьогодні ніхто не чекає з хлібом і сіллю на території України. Свят, свят, свят.
Вообще без проблем. Ну, может быть, ебанутая, она значит такая ебанутая.
А вам, дорогі мої підписники, дякую, що ви до кінця досиділи, дослухали цей випуск. Обов'язково внизу в коментарях діліться своєю думкою. Як варто чи не варто боротися із такими лідерами думок, які прогавили свій шанс і момент на те, аби говорити та інформаційно підтримати Україну у цій клятій війні. Дякую за те, що ви підтримуєте щоразу мій канал вподобайкою, підпискою. Мені дуже приємно. Дякую за те, що донатите, швидко допомагаєте закрити будь-які збори, які наближають нас до спільної перемоги. Дякую Збройним силам України, вас з минувшим святом, усіх захисників, захисниць. Ви просто наші відважні герої. Я не знаю, захоплююсь цією сміливістю, тому що, напевно, такої сміливості немає у мене, а у вас є. І ми за це вдячні. Ми молимося за те, аби якнайшвидше настав той день перемоги. А він буде чистим і прозорим із голубим небом над головою. Дякую за все. Дякую. Я пишаюся тим, що я українка, як і кожен українець, який бореться і відстоює Україну.